Вітаю, друзі! Зараз я розкажу вам, як за доброго, на думку сучасних руснявих, Сталіна була створена єдиноправильна у всьому всесвіті Російська православна церква. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. У ніч з 4 на 5 вересня 1943 року під час Другої світової війни за наказом Сталіна було створено нову церковну організацію під назвою Руська православна церква Московського патріархату РПЦ МП. Згідно з запискою офіцера НКГБ Карпова, 4 вересня 1943 року Сталін, були присутні також Карпов і Молотов, прийняв митрополитів Сергія Староготського, Алексія Симанського і Миколая Ярушевича. В ході бесіди прийнято рішення про обрання патріарха, відкриття духовних навчальних закладів, узгоджено рішення про створення органу для взаємодії РПЦ з урядом Ради у справах Російської православної церкви при Раді народних комісарів. В 1945 році в Москві був скликаний Помісний собор. Дозвіл на скликання собору дала директива під номером 122 Народного комітету державної безпеки Радянського Союзу, підписана комісаром Держбезпеки Петром Федотовим і Георгієм Карповим. За успішне проведення собору генерал-майор Карпов був нагороджений орденом Трудового Червоного прапора. Церква в боргу не залишилась. Це вітальний лист, написаний патріархом Олексієм, першим тирану і вбивці Сталіну з нагоди Жовтневої революції. Посилимо ж наші молитви за Богом бережену державу російську і про владу її на чолі з її мудрим вождем, якого промисл Божий вибрав і поставив вести нашу батьківщину шляхом благоденства і слави. Це я процитував лист патріарха РПЦ Олексія І, і це він говорить про Сталіна. Хто не вірить, прошу перевірити. Ось це цитата з журналу Московської патріархії, 1947 рік, частина 11. Ось таким чином була створена РПЦ за Сталіна, яка возвеличувала Сталіна і возвеличує зараз Путлера. Тому треба гнати РПЦ з нашої землі.